Добрий день, українці! Продається будинок в селі Мар'янівка Кременчуцького району Полтавської області. Будинок жилий, площею сімдесят один метр квадратний. Рік побудови тисяча дев'ятсот шістдесятий — тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий. З цегли, покритий шифером. Має три кімнати, два коридора, кухню, кладовку, яка планувалася під ванну кімнату. Два входи. Будинок електрифікований, газифікований, опалення індивідуальне. Є піч та три плити. Одна газова, підведений газ, дві для дров, можна отопляти будинок. Меблі залишаються, плита та холодильник теж. На подвір'ї є підсобні приміщення, комора, вуличний туалет, погріб, ближче до городу льох, декілька сараїв, сінник, колодязь. Земельна ділянка двадцять п'ять соток, приватизована, є кадастровий номер, є сад, плюс п'ятдесят соток для ведення домашнього господарства, можна сіяти зернові. Дорога до будинку асфальтована, село живе, проживають люди різного віку, в селі працюють фермерські господарства. До села курсують автобуси з громади. Їздить два рази на тиждень автомагазин. Відстань до найближчого центру Козельщинської О Т Г шістнадцять кілометрів, до міста Решетилівка тридцять шість, до Кременчуга п'ятдесят п'ять, до Полтави сімдесят чотири. Документи на будинок на етапі завершення. План будинку господар вийшли в особисті. Ціна домоволодіння чотири тисячі двісті доларів. Можливий торг. Кому сподобався будинок чи є запитання, дзвоніть по телефону, який буде в описі та під відео в першому коментарі. Якщо телефону не буде, значить, будинок продали. На все добре, дорогі українці. Вдалих вам покупок!